Ухвалили да, бюджет, подивилися ми на цифри. Значить, і дуже багато додалося до наших високоповажних антикорупційних структур. Я тут собі навіть цифри повиписувала. Да, тут, ну, НАБУ плюс практично 48%, БЕБ плюс 248%, Мінцифра...
Чемпіони, да.
А?
Чемпіони.
Чемпіони 248%.
Веб-чемпіони. Да.
Ну, нам так не жить, Руслан, <laughs> нам так не жить. До мого бюджету поки що не додається, на жаль, плюс 248%. Ну, то, звичайно, не заслужила, на відміну від БЕБ. ДБР плюс 55%, СБУ плюс 11%, МВС, ну, там 5%. Значить, Мінцифра плюс 300%, окей. Якщо це допоможе нам, да, нові інноваційні, не знаю, вироблення дронів, ще чогось, я тільки за. Але вам про що це говорять ці цифри?
Дивіться, все, що додається в розмірі там до 15-20%, це інфляційна кореляція.
Окей.
Да, це треба розуміти. Все, що більше, там є різні мотиви. Наскільки я розумію, тепер БЕБ збирається перетворити в головну структуру, яка буде займатися фінансовими злочинами, створити регіональні управління, тобто створити ще одного такого супер, не знаю, суперсилову структуру, яка буде займатися тим, чим зараз намагаються займатися в НАБУ чи ще в деяких структурах, які не зовсім в хороших стосунках з Офісом президента, мають конкурентні іноді цілі. Силовики всі в плюсі, в мінусі, і очевидно, що в бюджеті прибрані кошти на відновлення, там в мінусі міністерства, які цим займалися, в плюсі Міністерство стратегічних промисловостей, оскільки воно, очевидно, буде відновлювати ВПК, стоїть такий військово-промисловий комплекс України, стоять перед ним такі завдання.
Так.
Соціальні всі стандарти практично заморожені, а в кращому разі вони лише, скажімо так, враховують складову, інфляційну складову. Більше половина бюджету буде залежати від наших зовнішніх партнерів і їхньої підтримки.
Угу. Це так.
Ну, от таких, ще Вадимом Сиротою дуже детально розбирали цей бюджет, майже годину про нього говорили. Якби, ну,
Не передбачено в бюджеті видатків на вибори. Да, тут же почали говорити, 100% їх не буде.
да, але тут нічого дивного. Лано, тут нічого дивного, переважно видатки на вибори фіксуються окремою постановою парламенту, потім уряду.
Ну, я це розумію, звичайно.
Тобто у нас було багато дострокових.
Просто до того, що почали одразу говорити, бачите, ми, значить, не порахували видатки у цей бюджет, значить, точно виборів не буде.
Да, але там є видатки на Центральну виборчу комісію, там є, тобто вся інфраструктура виборча продовжить функціонувати. Просто поки вибори не заплановані, але в будь-який момент рішенням це можна буде внести.